I'm very happy to be here again. And I must say that the cause of freedom in Ukraine has, in my opinion, a better chance today than it was one week ago. I've seen this weekend the message of the demonstrations, and it was very clear where the heart of the people is.
Пані та панове, я надзвичайно радий знову бути тут в Україні і хочу сказати, що курс свободи сьогодні в Україні має більші шанси, ніж тиждень тому. Я почув той посил від людей, які мітингують на вулиці, і ми абсолютно чітко усвідомлюємо, де зараз серце українців.
I'm here today to bring, in the name of President Schulz, a message of the European Parliament after we made a decision in a resolution last Thursday.
Я сьогодні перебуваю в Україні для того, щоб від імені президента Європейського парламенту Мартіна Шульца повідомити про те рішення, яке ми прийняли минулого вівторка у резолюції.
The message with a very, very broad majority of nearly all groups of the House. Therefore, I'm thankful that Mrs. Harms, the leader of the Green Group, is with me here today. That is, the door to Europe is open, the association agreement is ready for signing on the table.
І я хочу сказати, що це повідомлення, цей меседж має широку підтримку усіх парламентських груп у Європейському парламенті. Сьогодні зі мною під час цього візиту також присутня і керівник групи «Зелених» пані Ребекка Хармс. І цей меседж дуже простий. Це те, що двері до Європи широко відкриті, а угода про асоціацію готова до підписання і вона на столі.
I hope that this government takes this opportunity. This government knows the conditions for that, knows the requirements for that. The requirements which has to do also with prisoners, including the lady in Kharkiv, but especially now a condition of the detainees, they are still in prison, are still under threat, legal threat, were to do with these peaceful demonstrations of the last days and weeks.
Я дуже сподіваюся, що уряд України скористається цією можливістю.
Вони знають про ті передумови, які стосуються підписання угоди про асоціацію. Вони знають про ті вимоги, які пов'язані із угодою. Але також сьогодні виникли нові вимоги, це, зокрема, необхідність звільнити усіх в'язнів. Це стосується також і тієї пані, яка знаходиться за ґратами у Харкові, і також тих в'язнів, які потрапили за ґрати під час проведення цих мирних демонстрацій.
The first macroeconomic package of the European Union is on the table. The second is prepared. We are already negotiating since weeks and months with the IMF for the big solution and also with other banks. And I hope that this government is helpful to fulfill the internationally needed conditions for that.
Також на столі знаходиться пакет макрофінансової допомоги із боку Європейського Союзу. Україна уже тижнями і місяцями веде переговори із Міжнародним валютним фондом стосовно укладення відповідної угоди із МВФ. Я дуже сподіваюся, що все-таки уряду вдасться завершити цю роботу.
But this president must have a courage for the reforms which are needed, to have the rule of law, democracy, and especially an economy which is free of corruption and is modernized in order to give better standard of living to the citizens of Ukraine.
Цей президент повинен мати сміливість для впровадження реформ. Це, зокрема, реформи, які стосуються верховенства права, демократії і, що особливо важливо, економіки, яка має бути звільнена від корупції, і яка має бути модернізована на благо народу України.
We see in these days, in a wonderful way, that the freedom cannot be put back into the bottle. This is the situation I have felt 1989 in the streets of Leipzig before Germany was unified. That was the same situation in Leipzig 89 as the people in GDR demonstrated for their freedom.
Ми зараз бачимо, як демонструє, як народ України виступає за свободу, і я відчуваю маю ті ж самі відчуття, які у мене були у Лейпцигу у 1989 році, коли народ ГДР також вийшов на вулиці для того, щоб добиватися свободи.
And if President Yanukovych wants to go to Moscow to sign a customs union, then this is a decision against his people, because then it's not possible to sign the other agreement because of a lot of reasons. And therefore, I think he knows it, that he cannot make such steps against the will of his people.
Якщо президент Янукович вирушує до Москви наступного тижня для того, щоб підписати угоду про приєднання України до Митного союзу, то це проти волі тих людей, які знаходяться на вулиці, і це несумісно із тією угодою, яку пропонує Європейський Союз, із дуже багатьох причин. Тому якщо це буде зроблено, це буде зроблено проти волі людей.
I hope that these peaceful demonstrations, which show the will of the people, will lead to a round table which can find a solution for this country between government, opposition and civil society. And the European Parliament has said that we are ready to send a high-level group of high-ranking people to come here if it would be helpful to come to a solution and to make a mediation in order to avoid violence and in order to give a possibility that the will of the people will have the final say.
Я дуже сподіваюся, що ця мирна демонстрація, результатом цієї мирної демонстрації буде проведення круглого столу між урядом, опозицією і громадянським суспільством, які зможуть зі свого боку розробити відповідне рішення. Ми у Європейському парламенті вже також заявили про те, що готові направити до України групи високого рівня, яка складатиметься із представників високого рівня, для того, щоб допомогти круглому столу знайти рішення і для того, щоб можна було уникнути застосування сили, для того, щоб останнє слово було за людьми.
Good evening. I have only few things to add or to underline to what my colleague Elmar Brok already said. And the first thing I would pick up from his speech, because I want to avoid ongoing misunderstandings. The European Parliament last week clearly decided, based on a huge majority, that the doors to sign the association agreement in the European Union are open.
Доброго вечора. Я хотіла би додати до того, що сказав мій колега Ельмар Брок, чи скоріше наголосити на тому, про що він говорив. І я хотіла би продовжити те, про що говорив пан Брок. І, зокрема, Запевнити вас і спробувати зробити так, щоб ми всі уникнули недорозуміння. Хочу ще раз наголосити на тому, що Європейський парламент минулого тижня прийняв переважною більшістю голосів рішення, відповідно до якого двері до Європи шляхом підписання угоди про асоціацію широко відкриті.
So whoever now hears a message which says the association agreement is in a status like being frozen, yeah, this is not the right interpretation. There is only one status of the association agreement and the negotiations. It's the same since Vilnius until today. There is no change.
І якщо ви чуєте якусь інформацію про те, що нібито угода про асоціацію заморожена, то це неправильна інтерпретація, тому що існує єдиний статус угоди про асоціацію і будь-яких перемовин, які ведуться навколо цієї угоди, і він залишився незмінним з часу проведення Вільнюського саміту і до сьогоднішнього дня.
As members of the European Parliament, we are proud to join the meetings on the Maidan in Kiev, because each time we come here, we feel this deep sentiment for freedom, democracy, and European values.
Як члени Європейського парламенту, ми горді тим, що можемо приєднатися до людей, які мітингують на Майдані у Києві. Тому що кожного разу, коли ми приїжджаємо сюди, ми відчуваємо ці сильні почуття, спрямовані на підтримку свободи, демократії і європейських цінностей.
And all decisions which have been taken before and since Vilnius say again and again the same. The European Union wants the association agreement, and now in this situation after Vilnius, the European Union must guarantee that the decision on whether to go for the association agreement or not must be taken by the Ukrainians. And we see, Elmar and me at least, that this decision in a way has been taken since the protests in Ukraine started immediately after Yanukovych had decided to leave the association agreement.
One last.
І я хочу сказати, що ті рішення, які приймалися до Вільнюсу, і ті рішення, які приймаються, зокрема, і після Вільнюсу, вони є одні і ті ж самі. Європейський Союз хоче підписувати угоду про асоціацію. І особливо зараз, після Вільнюсу, Європейський Союз має гарантувати, що рішення про те, підписувати угоду про асоціацію чи не підписувати угоду про асоціацію, має приймати саме український народ. І ми, принаймні я і Ельмар Брок, чітко бачимо ті настрої, які виражає народ України, починаючи із першого дня, коли почалися протести після того, як президент Янукович прийняв рішення призупинити, залишити угоду про асоціацію.
And those who have been here yesterday and could see the protests of those who should back Viktor Yanukovych and then later on again joined the Maidan, they could really see where are the majorities and where also the hearts of the people of Ukraine are. So knowing what is the heart in the heart of the people in Ukraine means for us to support those who are fighting for a better development, a democratic and fair development of Ukraine. And this is for sure something which can be better achieved based on the association agreement.
І ті, хто були тут учора і бачили протестувальників, які начебто повинні були підтримувати президента Януковича, а потім перейшли все ж таки на Майдан, думаю, змогли переконатися у тому, де зараз більшість українців і де зараз серце українців. Тому ті, хто усвідомлюють, де зараз серце українців, вони розуміють, що йдеться про підтримку розвитку України, демократичного розвитку України. І це найкраще може бути зроблено на основі угоди про асоціацію.